В кімнаті шістнадцять градусів на термометру, батареї холодні. Верх ледь теплий, низ весь холодний. Зверталися крізь, ніхто нам допомогти не може в цьому питанні. Тому дуже ми просимо вас допомогти вирішити це питання.
Катерина Міщенко мешкає на першому поверсі будинку номер п'ять по вулиці Олександра Олеся. Говорить, на початку опалювального сезону батареї були гарячі, а коли почалися морози, опалення на першому поверсі практично зникло. Температуру батарей по поверхах можна прослідкувати у під'їзді.
Гарячі, гарні батареї. Да. Тут, да. Тільки питання, за що ми платимо? За опалення в під'їзді? Бо я хочу, щоб в мене вдома такі були, а вдома таких нема. Ось ми на другому поверсі. Тут вже тут тепленьке, а тут вже холодне. Ось ми прийшли на перший поверх і маємо те, що не маємо зовсім нічого.
Пані Катерина розповідає, що зверталися у ЖЕК, сумитеплоенерго, у службу скарг міськвиконкому.
Пройшло вже п'ять тижнів, як це все, батареї. Так, холодні, рахунок прийшов майже півтори тисячі гривень нам. І в мене питання, за що я повинна платити. З цим питанням я звернулася до Теплоенерго. Сказали лише одне, якщо у вас лічильник на будинку, то ніхто ніяких перерахунків вам робити не буде. Справа в тому, що батареї теплі на четвертому і третьому поверсі. На другому і першому поверсі вони холодні. То, ну, до нас не доходить просто те тепло. Отримавши рахунок у півтори тисячі за холодні батареї, я краще задоначу на З С У.
Пані Катерина каже, що за останні п'ять місяців через холод і сирість у ванній кімнаті з'явився грибок.
Дуйчик працює зранку до ночі. Вибачте, за світло, яке ми повинні заощаджувати, да, електроенергію, бо всі про це кажуть. У мене нараховано вісімсот гривень за світло, тому що кожного дня зранку до вечора працює дуйчик, а батареї при цьому холодні.
Працює бригада на мережах теплопостачання.
Василь Гура живе на другому поверсі. Каже, у квартирі теж температура в середньому шістнадцять градусів.
Звертався на гарячу лінію, відповідь: працює бригада на мережах теплопостачання, замінюють там прилади якісь, задвижки. Коли дворова котельня працювала, сюди приходив сантехнік і постійно в період опалювального сезону вони спускали воду іменно в нашому під'їзді. Я зараз такого не бачив. Це на горище вихід. Тут була монтажна лестниця спеціальна для сантехніки. Вона була стаціонарна, її сняли. Ось вона кріпилася за ці кронштейни. Ще з радянських часів сюди сантехніки залазили, воздух стравлювали із цих стояків, які проходили по наших квартирах. Все працювало.
Драбину зняли кілька років тому, і сантехніки сюди давно не приходять, каже пан Василь. За словами мешканців будинку, проблеми з опаленням почалися, коли встановили будинковий лічильник на тепло. Розповідають, що у цьому опалювальному сезоні кілька разів опалення вимикали, на теплопункті у дворі вели якісь роботи, а після відновлення теплопостачання ніхто не прийшов перевірити систему.
Вони пропонували нам Е, звер-, ну, типу, лізьте самі, спускайте, але якщо ви щось зірвете, це ваша відповідальність.
Пані Катерина каже, минулого року теж була така проблема. Тоді мешканцям будинку пояснили, що це через відключення світла. Але потім з ЖЕКу прийшов сантехнік і випадково все вирішив.
Людина хотіла нам допомогти, за що ми їй вдячні. Ну, вона случайно зірвала крани. І вся вода потекла вниз, затопила підвал, ну, не смертельно. Але після цього у нас у всіх були теплі батареї.
Будинок п'ять на вулиці Олександра Олеся обслуговує підприємство «Сумитеплоенергоцентраль». Його керівницю Інну Босенко журналісти Суспільного на робочому місці не застали. Ми залишили свої контакти у приймальні підприємства з проханням зателефонувати з приводу ситуації з опаленням на вулиці Олеся п'ять, але ніхто не передзвонив. За номером аварійної служби кажуть, що причина – низька температура теплоносія, потерпає від цього весь район, будинки на Олександра Олеся, Петропавлівській, Кондратьєва. У товаристві «Сумитеплоенерго», куди ми звернулися по коментар, не надали інформації про температуру теплоносія. Натомість повідомили, що в ході спільного з управителем обстеження зафіксували в квартирах на першому і другому поверхах цього будинку температуру дев'ятнадцять-двадцять градусів, що є нормою. Громадський інспектор житлово-комунальних послуг Сергій Гапоніч радить мешканцям вимагати якісну послугу.
Складаєте акт претензію, визиваєте обслуговуючу організацію, в даному випадку управитель.
Для цього потрібно звернутися до ЖЕКу і скласти акт про надання послуги в неповному обсязі.
Складаєте акт претензію, визиваєте обслуговуючу організацію, в даному випадку управитель, і вони розбираються. Сумитеплоенерго є постачальником тепла до стіни будинку, до теплопункту, в крайньому случаї, там в будинку повинен бути теплопункт. Якщо параметри теплоносія відповідають технічному паспорту теплопункту, то питань до теплоенерго немає. Все в середині будинку. Займається тепло, Суми теплоенергоцентраль, заповняють систему, накачують, воздушні пробки спускають, тобто наверху кран повинен стояти, спускають воздух і вода циркулює.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.